Краще я відміню цю зустріч. Не хочу. Чому я не можу вийти з зони комфорту? Мої плани ніколи не реалізуються. Не буду ризикувати. Не хочу нічого змінювати. Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо таку тему, яка зачіпає багатьох – неофобія. Ставте лайк і розпочинаємо. Неофобія – це постійний страх різної інтенсивності перед новим або до потреби адаптуватися до нового. Як визначити, що у людини неофобія? Страх невідомого та зацикленість на своїх минулих досягненнях. Тривога у зв'язку з невизначеністю у майбутньому та невпевненість у собі. Дискомфорт через втрату контролю та відмова брати на себе відповідальність за вирішення чогось. Лінь, пасивна поведінка і відсутність бажання робити додаткові зусилля. Перенос попереднього негативного досвіду на нову ситуацію. Адже такий страх виникає через минулий травматичний досвід і нагадує той стрес, який виник під час адаптації до нового. Наступного разу ми розповімо, як боротися з цією проблемою.